Актова зала університету Каразіна. Сьогодні тут виборча дільниця. Голосують за нового керівника вишу. Одразу по відкриттю голосувати прийшов і першокурсник Ілля Іскандаров. Каже, відвідував зустрічі із кандидатами.
Я ставив питання про академічну мобільність. Для мене це надважливо, щоб студенти не тільки з нашого університету, але й з університетів усіх країн, щоб ми більш спілкувалися, щоб ми отримали якийсь досвід і у них, і ми їм.
Це другий тур виборів від ранку на дільниці і виконувач обов'язків ректора Віль Бакіров. Він очолював університет останні двадцять три роки. Наприкінці лютого заявив, що йде з посади.
Досить багато і дуже багато написано питання, яке мені би вперше задали.
Говорить, прийшов, щоб перевірити, як все організовано. Сам ще не голосував.
Я тут майже п'ятдесят років провів і хотів би ще п'ятдесят років провести. Буду працювати на факультеті соціологічному, який я вже створив свого часу. Роботи багато, багато думок. Є не написані підручники, є не написані статті.
Голосує і викладач Юрій Дюкарев. Під час вибору зважав на програми кандидатів.
Це дуже гарно, що різні точки зору були різні, і що вони інтегруються в якусь єдину. Я впевнений, що це буде враховано новим ректором, хто б він не був.
Перший тур виборів проходив тиждень тому. На шести дільницях проголосували майже дві з половиною тисячі виборців. Це працівники закладу та студенти. За право керувати університетом змагалися четверо кандидатів. Усі викладають у виші. Це Руслан Вовк, Ігор Гірка, Тетяна Кагановська та Сергій Шульга. У другий тур пройшли очільниця юридичного факультету Тетяна Кагановська, за неї проголосували майже сорок відсотків виборців, та керівник фізико-технічного факультету Ігор Гірка. Його підтримали близько тридцяти відсотків виборців. Сьогодні процедура голосування така ж, говорить секретар організаційного комітету Максим Фоломієв.
Виборців у списках, їм треба було набрати п'ятдесят відсотків від кількості тих, хто прийшов голосувати. Один з кандидатів повинен набрати п'ятдесят відсотків плюс один голос. І тоді вибори будуть визнані як такими, що відбулися з переможцем.
Закінчили підрахунок голосів на усіх шести дільницях близько сімнадцятої години, повідомила речниця університету Лілія Змій. Зараз ці дані перевіряє лічильна комісія. Вона і складатиме протокол. Попередніх результатів Змій поки не оголошує. Остаточні ж, каже, оприлюднять на сайті вишу близько восьмої вечора. Марина Сметана, Юлія Бондарова та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.